Усім привіт! Сьогодні у нас буде огляд нових релізів, релізів, які мені сподобались, релізів, на які я звернув свою увагу. Це будуть релізи за минулий тиждень і за цей тиждень. Зараз одну секунду, я знову <laughs> стікаю. Сьогодні ми прям будемо слухати, відслуховувати, дивитися без нарізок, тому що і так приходить авторське право, тож я вирішив, хай приходить. А ви доєднуєтесь до курсу по мобільному монтажу. Я нагадую, що залишилось 17 місць. Ви ще можете встигнути доєднатись до курсу по мобільному монтажу. Ціна курсу 599 гривень. Давайте ми почнемо з релізу Тіни Кароль і Шумея, тому що я неоднократно висловлювався, що музика, репертуар Шумея, манера його співу мене не вражають. Типу, це суб'єктивно, напевно. Але в цьому релізі, це вже який? Це вже друга в них пісня спільна. Коротше, да, це вже другий спільний дует. Я помітив певні зміни. Тож давайте почнемо з цього релізу. Ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм і, звичайно, курс по мобільному монтажу. У них тут, типу, вийшов відеокліп. Я ніколи не вважав відео зі студії там звукозапису, з репетиційних баз відеокліпами. Ну, типу, зараз я розумію, чому так випускають, але, наприклад, мене це ніколи не вражало. Але так, знаєте, для муд-відео підійде. Тож давайте зараз послухаємо цю пісню, ну, якщо хочете, подивимось відеокліп.
А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу.
Знаєте, от уже початок пісні, а він, знаєте, є таке ще щось нагадує. Насправді це такий якийсь трішечки забутий стиль, знаєте, Радіо Ностальжі 2007. Не хочеться тут порівнювати з російською музикою, тому що дуже було такого багато російського шансону, знаєте. Ну, це важко назвати шансоном, але от туди, ближче до шансону, розумієте? Знаєте, на кого мені Шумей похожий?
Дзвони.
На переможця, Боже, де ж це він переміг? В X-Factor, навірно. Боже, Женя, я вам ставлю фотографію. Дуже сильно схожий, подібний. Ну, тут у нас, знаєте, такий пішов, знову ж таки, рок 2007-2010. Дуже асоціації зразу з картинки, там, Бумбокс, оце, знаєте, Друга ріка, от Вакарчук. Окей. У нас тут відеокліп така творчий процес, творчий процес.
Телефонні лінії повільно передають глухі гудки мого серця. Через вікно летить мій сотий мобільний, він рознесеться в
Мені подобається, як Кароль робить завжди акценти в своїх словах. Вона не просто співає, вона акцентує увагу там десь, ну, це Тіна Кароль, я звиняюсь, це Тіна Кароль. Це, звісно, да.
та я ледве-ледве тримаю твій голос на Пам'ять я заслуханий ти в голові.
Це така, знаєте, більш інтимна пісня. Да, тут Тіна теж не кричить, дельфіна не випускає. По-моєму, тільки в кінці там буде якийсь дельфін трішки. Ну, ладно, не дельфін. Але, от, бачите, стримано. І мені подобається. І я хочу вас зараз акцентувати увагу на цій стриманості. Блін, але все-таки питання, та? От Тіна Кароль, вона реально похудала так? Чи вона оце коле, оце, як його там, Олімпік, Оземпік і так далі? Ну, всі ж кажуть, що Тіна Кароль, типу, сидить на цьому Оземпікі. Ну, як всі? Ну, там, за спиною всі, там, кажуть, Тіна Кароль точно. Ну, мені цікаво. Ні, я розумію, що самому можна так схуднути, але чи вживала Тіна Кароль Оземпік? <laughs> Інтриги розслідування.
Тіло б тонути в твоїх.
Напишіть в коментарях.
А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни.
Послухайте уважно, як на приспіві, я не знаю, наскільки буде тут якісний звук на відео, але думаю, що ви і так слухали вже цю пісню. Послухайте, наскільки от в приспіві, зверніть увагу, наскільки збалансований рівень вокалу Тіни Кароль і Шумею. Типу, немає такого, що хтось на передньому плані. І при тому, що у них наскільки голоси, як це сказати, вони так якось пісочно, да? Так пісочок в них є і в Кароль, ну, в Шумея, понятно, там багато піску. <laughs> Ну, ладно. Просто, знаєте, і Тіна такого пісочка дає, да? І Шумей, і в них, перше, дуже сильно зливаються класно голоса, а по-третє чи по десяте вже, яке там, дуже вирівняний цей баланс. Типу, Пивоваров завжди лупить себе на передній план, там десь Клавдія Петрівна десь крякає заднім фоном. Всігда Пивоваров завжди себе на передній план, бек-вокал свій на передній план. Ну, типу, Пивоваров любить себе наперед висовувати, навіть коли там в дуеті домінує хтось має інший, коротше, я трішки цього не розумію, а тут вивірено, типу, тут прикольно, да, що вони вирівняли баланс. І прикольно те, що, типу, дуже часто ще, коли співають дуеті, можна там розводити трішечки так по каналам, геть буквально трішечки, щоб трішечки воно так, щоб понімали, де хто співає. Але тут так якесь созвучие хороше. От чому мені подобається ця пісня.
Дзвони, дзвони. І в телефоні обірвався голос твій.
Зверніть увагу, як співають тут Шумей. Зараз ми поговоримо про це.
Я ж просив тебе не бігти від своїх же слів, і мовчанка затягнулася, немов стара струна.
Струна.
Знаєш, темрява від сонця незалежна та я єдиний знов підвладний лиш своїм страхам.
Ну, таке мут-відео. Це не кліп.
Кожен день чекаю знову лише дощового дня.
От дивіться, Тіна тут, а так, і раз, і два, да. <laughs> Насправді під цю пісню і не потрібен якийсь тут супер відеокліп, да. Тут реально це атмосферна, така камерна, хороша, якісна пісня. Ми тільки що прослухали Шумея, <clears throat> Ви неодноразово чули, що я казав, що Шумей, от я не знаю, чого він ото кричить дуже сильно, це нарочито видає, це, ну таке ощущення, що зараз просто ті голосові зв'язки вилетять через рот, понімаєте? Дивіться, я не знаю, але таке відчуття, що Тіна Кароль просто проробила невеличку роботу, да? Тому що не обов'язково, щоб гарно співати, потрібно орати, там, видавати чи саме гучний звук, чи саме високий. Це неправда. Я не знаю, Шумей співає тут наскільки обережно, наскільки, знаєте, так трепетно, ну, немає оцього, знаєте, викрику, оцього перебору, перегрузу. Взагалі дуже обережно. Мені здається, що Тіна Кароль така сказала, а ну так акуратненько співаємо, так раз, два, отак дуже ніжно, ніжно, ніжно. Ну, ви згодні зі мною?
А ти мені дзвони, дзвони посеред
Коротше, ну, прикольний дует. Мені б дуже хотілося, я не знаю, 1,4 тисячі, 1 мільйон 400 тисяч, цікаво, чи це рекламні перегляди. Не знаю. Але, вона перша серед вкладки популярна. Ну, типу, це якісна робота. Вона реально заслуговує на мільйонні перегляди. Зараз ми перейдемо до Вікторії Ніро. Віка Ніро, привіт, якщо ти дивишся. Я сподіваюся, ти дивишся. Коротше, Віка Ніро, що вона робить, як вона це робить? Чому завжди у Віки Ніро виходять класні пісні? От я не можу понімати, я не можу зрозуміти, як так можна робити. Ну, це класно. Це класно, що в неї є свій почерк, в неї є такий, знаєте, такий стиль вокалу, ніби вона завжди співає, така робить глісандо, під'їжджаючи, від'їжджаючи від ноти. І в неї вийшла робота «Непокірна голова». Зрозуміло, що я вже дивився, я вже слухав. Звичайно, це відео про те, на релізи, які я звернув увагу. Тут дуже прикольний відеокліп, дуже багато цікавих пасхалок можна знайти. Давайте відкриємо. Пісня про те, коли тобі дають непрохані поради. Ми, українці, наша нація якраз і є ті непокірні голови, поняли? Ми не любимо, коли нам вказують, що робити, як жити. Це завжди викликає у нас супротив і бунтарство. І ми самі не дурні можемо знайти вихід з будь-якої ситуації. Кожен з нас може спробувати бути індивідуальним, не схожим на інших і чинити так, як він хоче, і бачити, звісно, в межах закону. <laughs> Ми в якусь, я тебе умоляю, ти закони вже, всі в шоці. Тут треба закони на ті закони. Значить, «Непокірна голова». Я дивився, я хочу, щоб ви також звернули увагу на цей відеокліп. Я дуже люблю... О, дивіться, лайки прям показують в реальному часі. Ну, тут... А, це ж я з аккаунта дивлюсь. Я Хочу, щоб ви звернули увагу на звучання пісні. Вона дуже така, знаєте, саундтрек до якогось американського такого фільму чи до якоїсь реклами. От зараз ви почуєте, про що йде мова. Дуже оригінальний відеокліп. От, типу, дуже класно, що Віка Ніро не просто буде зараз тягнути каністру, як деякі там у нас художниці, митці, а Віка Ніро придумала, да? Хоч, ну, щоб щось було оригінальне і креативне. Тож давайте дивитись.
В мене непокірна голова, я завжди вирішую усе сама. Твої 100-500 порад, краще б, друже, ти для себе сам тримав.
Бачите, вона тримає журнал перевернутий. Я коли перший раз дивився, думав, це якась пасхалка, вже перевертаю, там вже просто той ноутбук, дивлюсь, що ж там таке, може, що ж там зашифроване. Думав, може там написано курс по мобільному <laughs> монтажу. Але тут далі ми починаємо розуміти, що відбувається в відеокліпі.
Краще б їх тримав, в небесах привал,
Бачите, прийшов, типа, її хлопець, аб'юзер, газлайтер, коротше, можна так назвати, да? Який ну, починає їй казати, що правильно, що неправильно. Типа, і бачите, перевернув, показує, як правильно. Але.
небеса привал. Розберись спочатку краще, як привести до ладу все своє життя, бо проблем самого лям, але кажеш, ніби я мале дитя.
Дуже прикольний відеокліп.
Сонце мале дитя, як ти мале дитя, як ти мале дитя. Непокірна голова моя, і я така сама
Тобто, бачите, тут все в цьому відеокліпі навпаки. Вона в одязі пригає в басейн, сік повертається в стакан. Я так розумію, це реверсна зйомка. Прикольно, мені нравиться, що з креативом підходять. Ну, що не халтурять, як наші зірки першого ешелону, розказуючи, такі придумуючи там цікаві прес-релізи. Знаєте, от нещодавно, якщо ви дивились підбірку там на сцені, да, що відбувається, я присвятила цю пісню тій людині, вона це. Відтоді вона цю людину в обличчя не бачила. Оце придумають прес-релізи, да? Ви зробіть якісну роботу, класну пісню, можете в мене придбати також пісні. Ага, і зніміть класний, окей, якщо немає там багато грошей на відеокліп, ну придумайте самі в своїй голові щось креативне. От як Віка Ніро. Молодець.
свій шлях знайду, я це мрію.
Може, мені так нравиться цей звук? Це гітара, наверное. От він додає, блін, і він створює оцей ефект якогось саундтреку.
Непокірна голова моя, і я така сама собі свій шлях знайду.
І оце і ще вище. Блін, от щось таке знайоме, щось таке, блін, де я міг таке знайоме чути? От розумієте, є у вас таке відчуття, що це якийсь як саундтрек?
Він за мене краще Наче знав, ніби щось
Отут я не можу понять, чим вона поливає, сіллю чи цукром ту троянду?
вже десь побачив сам.
Боже, Тіна Кароль це побачила, дві чорних троянди, вже без істерика була. Так, <laughs> ну зараз у нас червоні троянди.
Та проте чомусь по житті вершини так невдаха й не дістав. Так і не дістав, а мене дістав, ти мене дістав. Тобі дуже, звісно, вдячна я, але мене голова своя, мій друг. Біля ями я стою, на обличчі моїх підошвах бруд. І ти вже не тут, і ти вже не тут, бо тобі капут.
Отут вазон жалко, звісно.
Непокірна голова моя, і я така сама собі свій шлях знайду.
Бачите, тут взагалі пісня і відеокліп про те, що тут, типу, ніби і можна, знаєте, як, типу, навіть якщо вона знає, де правильно, вона спеціально буде робити неправильно.
Я це вмію.
Що я сказав? Ну ви поняли, мається на увазі, що наперекір піде взагалі. То що це коли ми думку не питали, а нам оце щось розказують.
Непокірна голова моя, і я така сама собі свій шлях знайду. Просто дію.
Ні, ну диви, блинчики можна
Мені
жарити на прасці. Тут уже нічого такого необичного не бачу. І отут прикольна частина.
не раз і не два говорили мала, робиш це не те й не до
От, боже, от у Віки Ніро дуже класно завжди виходять бріджі. Це то алло, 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 не мовчи. А тепер раз, дуже класно в неї виходить придумувати бріджі. Дуже, вони такі ритмічні, такі раз.
таланта. Я хочу так, там була не була, і така вже непокірна моя голова. Не раз і не два говорили мала, робиш це не те й не до того таланта. Я хочу так, там була не була, і така вже непокірна моя голова, мама.
От тобі дивишся цю відеороботу, слухаєш цю пісню, вона визиває в тебе дуже приємні емоції. Усмішки, боже, це вона його закопала чи що? Тут я не понял. <laughs> От тут треба подумати, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я нагадую, що посиланчика на всі релізи, які ми зараз слухаємо, я залишаю внизу під відео, тож ви можете піти, послухати, звичайно, підтримати нашу Віку Ніро, того що вона робить дуже класну роботу. Не халтурить. Jerry Heil у нас випустила EP. EP під назвою, а в неї кліп навіть вийшов, під назвою Марія. Там вийшло три пісні і одне інтро. А що я можу сказати? Якщо ви вже бачили це, то я можу сказати, що це Jerry Heil ставить оце, да, EP, там пісня Ave Maria, Virgin Maria і Тереза Марія. А мені здається, ні, я навіть не здається, я впевнений, що таким чином, випускаючи цей EP, Jerry Heil ставить крапку з цими Маріями і далі вже буде переходити в новий етап, в нове звучання. Із цього альбому, якщо ви слухали, мені більше всього сподобалась пісня «Аве Марія». Вона така ритмічна, ритмічна, така попсова. І хочу також звернути увагу, що в цьому альбомі Jerry Heil робить все-таки уклін на уже таке, знаєте, звучання європейське, більше англійської мови. І дивіться, як Jerry Heil дуже так плавно, плавно, плавно йде, використовуючи англійську мову. Типу, через рік вона взагалі буде співати англійською, ми навіть не помітимо цей перехід. А ви дивіться, вона вже в цьому EP використовується. Але я не бачив кліп на пісню Virgin Maria. Like a Virgin. Окей, все, давайте дивитись. Ну, давайте. <gasps> Боже, directed by Indy Hyatt. Хаят такий в шоці, думаю, блін, ну я був один Хаятом. Чого тепер ще якийсь Інді Хаят? Ну окей, я не знаю, що Інді Хаят там придумав, але зараз побачимо, що такого цікавого і оригінального він зміг додати. Чи переплюне він Вінярську? Боже, що це, автобус, тролейбус? Господі, я оце на днях почав дивитися турецький серіал. Уже просто Хюррем Султан уже задовбала. Я вже її по сотому кругу дивлюсь. Я зараз почав дивитися «Чорне кохання», турецький серіал. А ну напишіть в коментарях, хто його дивиться. <laughs> Я зараз вже на другому сезоні. <laughs> Це я знав, знаєте, я коли побачив, скільки там серій, я знав, боже, Ваня, не надо, не надо. А я думаю, ну одну серію подивлюсь. Це подивився, коротше, мене бісить той Кемаль, вічно ниє, мене бісить та Ніхан вообще, от нитьо, не, вообще сама все іспортила, просто все рушить, той Кемаль ганяє за нею, як дебіл, от чесно. Коротше, до чого я це все кажу? Ну, просто мене бісить та Ніхан, от реально, вона ниє, ничка вічно, той Кемаль теж ганяє, такий, роблять з нього дурно. Це. Просто вони познайомились в першій серії в автобусі. І дуже таки, знаєте, по картинці схоже, як в першій серії «Чорного кохання», турецький серіал. Вот, я просто, ну, все, дивимось відеокліп.
Up and pray, be modest but be ready. The time is slowly ticking. They say, don't wake
Послухайте, яке звучання, да? Яке звучання у Jerry Heil. Вона йде в якийсь такий транс, техно, транс, якась музика в неї з'явилась.
who you're trying to be. Accept your fate. Maria, not I'm a virgin.
Отут мені не подобається драм-секція, вона якось зразу просідає пісня. Хоча оцей початок, він дуже класний.
Medieval but a human version. I'm not Maria, Not I'm a virgin. I might be diva, but a human
Я намагаюся зрозуміти відеокліп. Це ж Інді Хайт знімав. А у нас просто кадри, де просто віддаляється зум.
I'm not Maria, not I'm a virgin.
Ну, отут уже біток норм.
I might be diva, but a human version. I'm not Maria, not I'm a virgin. I might be diva, but a human
Так от я намагаюся зрозуміти, що відбувається в цьому відеокліпі. Люди — це як оці постаті з цих всіх ікон, чи що? Ну, зараз почитаємо внизу. Подивіться, я ж дивлюся, да, мені ж цікаво, щоб я сам роздуплився і поняв, що відбувається. Ну, отут, дивіться, Jerry Heil гарно виглядає, реально така, як фарфорова лялька, да? Ну, кстати, кулер з водою. Порта кадр, не знаю. Мені взагалі він там не приший кобилі хвіст. Чорті що, з боку бантик. Знаєте, що я слово кулер не міг згадати 10 років? Я кого не питав, як називається ця штука, вони кажуть, ну, кран з водою. Кажу, ні, я знаю якось, я колись десь в якомусь фільмі почув це слово кулер. Боже, думаю, господи, 10 років мучився. У вас є таке? А ще я не можу згадати один мультик, який дивився, там птичка така летіла і героїв несла на задання, там така музика грала. Ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту. Він йшов по ТЕТ, це було в 2005-2006 році, потім йшла мультик Шахерезада. Можливо, хтось спомне, як там така птиця велика, як клювокрил. Я вже, напевно, вже років 5-6 на Ютубі розказую, що я не можу спомнити той мультик. Як він називається? Це кулер я узнав слово, мультик не знаю. І ще в мене є пісня, яка заїла в голові, я не можу зрозуміти, що це за пісня. I don't wanna live forever. От щось дуже таке старе, ладно. Дивіться, а мені зразу кажу, мені нравиться, в принципі, концепція цього EP. Мені нравиться пісня Ава Марія. Зараз ми ж дивимося відеокліп, і він мене не чіпляє, тому що я вас зараз ставлю на паузи і щось розказує своє. А це вже знак. Ну, типу, дивіться, у нас набір кадрів. Я намагаюся зрозуміти. Окей. Блін, ну так же ж болячки передаються.
Wicked, wicked little baby, time to rise and misbehave. Велике, велике втілення людей почалися сиди. Wicked, wicked little girl and wicked, wicked little boy. Вийди, вийди, ти ми голос не
Що, це Jerry Heil зараз співає, чи це хтось їй дописував? Тож можна так зімітувати голос? О, дивіться, яка тут Jerry Heil сексі. <gasps> Знаєш, все-таки вже не Virgin. Дуже видно, що цей шум накладений спеціально поверх відео. Знаєте, просто шум кінокамери, плівки. Можливо, я помиляюсь, можливо, це реально було знято на плівку, але от зараз я дивлюсь, таке відчуття, що це футаж.
Так, що у нас відбувається? Тепер я хочу дізнатись, про що ця відеоробота. Дивіться, пісні, я кажу, мене от, це вже який я раз слухаю цю пісню, ну не так вона мене чіпляє, як Аве Марі, Аве Марі. Хоча вони дуже схожі, дуже. Не знаю, чи в ті ж самі тональні зараз. Аве, Аве Марія. Ага, та нижче. Та якась бімоль. Virgin Maria транслює наслідки возвеличення, про яке йдеться в інтро. А, да, там є інтро. Це пісня про співставлення божественного та людського від імені дівчини, яка завжди з кимось яку... Так. Режисером нової роботи став Інді Хайт. В кліпі Jerry Heil з'являється в буденних ситуаціях, які несподівано нагадують класичні картини епохи Відродження. Я так і знав. Я так і знав, що це якась, типа, да, оце імітація оцих всіх картин, ікон і так далі. Інді Хайт зазначив, мистецтво приховане в буденному, чекаючи на око, яке розкриває його велич. Да, мистецтво навіть приховане в курсі по мобільному монтажу. Доєднуйтесь до мого курсу по мобільному монтажу. 599 гривень. Залишилось вже дуже мало місця. Також є можливість придбати курс по PayPal. Якщо у вас є PayPal, то можна і PayPal. Я все-таки вважаю, що Jerry Heil потрібно було з цього альбому зробити сингл Аве Марії. Там більш така клубний варіант. Ну окей. Надо розслухати, знаєте, комусь, от мені подобається Аве Марія, комусь подобається Virgin Maria, правильно? Тереза Марія — це вже база. Але взагалі, якщо ми беремо всі ці три роботи, якщо ми беремо, говоримо про ці релізи, то вони дійсно гідні нашої уваги, гідні того, щоб ми додали пісні, ці, які сьогодні в мене були в відео, собі в плейлист, та й насолоджувалися. Дякую вам, що були зі мною. Це відео було на прем'єрі на Ютубі, воно йшло типу в прямому ефірі. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, слухайте пісні, слухайте мої пісні. Дякую вам. До зустрічі в нових моїх відео.